Наших героїв, всіх наших героїв, які загинули. Не можна переоцінити їхню жертву. Це жертва як Христова. Христос також віддав своє життя за те, щоб людина мала вічне життя.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави за вашого сина, за вашого чоловіка.
Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати я?